Давайте сьогодні поговоримо про таку тему, яка є дійсно актуальною, і дуже часто в моєму полі я бачу, як це відбувається, тому що так відбувалося і в мене. Коли ми йдемо в нове, здається, що все летить шкереберть і це просто кінець. І це дуже страшно і важко, тому багатьох з вас, і мене в тому числі колись, це зупиняло. Так, коли ми починаємо приймати якісь рішення і говорити: все, я вирішила, що буду це робити. Наприклад, не знаю, я вирішила, що буду ходити в спортзал 3 рази на тиждень. І тут, при першому ж дні, у вас не виходить, і вам потрібно вибрати, чи йти в спортзал, чи займатися якоюсь іншою справою. Тобто, як би не було, коли ми йдемо у все нове, все летить шкереберть. Летить шкереберть те, що ми начебто вирішили. І я дуже часто чую від партнерів, від людей, з якими я спілкуюся, що я тільки вирішу щось робити, в мене завжди не виходить. Напевно, що це якийсь знак, що не потрібно туди йти. Але це про інше. Це Всесвіт перевіряє вас на справжність, на справжність вашої думки, на справжність вашого рішення. Чи дійсно, коли ви сказали, що я вирішила, чи дійсно це правда, це істинно те, що ви хочете? Але для того, щоб побудувати ваше нове життя з новими звичками, з новою вас, Всесвіту потрібно зруйнувати старе. Тому що ваш світ, він має, якщо ми так метафорично, да, якийсь певний об'єм. Уявимо, що це якась бочка. І для того, щоб туди запихнути щось нове, потрібно звідти витягти щось старе. Тому Всесвіт рушить те, що ви вже побудували. Викидає із того простору всі речі, які вам будуть не потрібні, в вашій точці Б, коли ви будете вже нові. Тому так важко наважитися продовжувати. Але коли ви будете це робити, якщо у вас не вийшло сьогодні піти в спортзал, не вважайте це поразкою. Це просто пауза, і завтра ви зробите це як продовження вашого рішення. І коли ви будете на це дивитися з цієї точки зору, де ви не та людина, яка не тримає слово, да, тобто, ой, ну я вирішила йти з понеділка, я в понеділок не пішла. Це означає, що я вже не тримаю слово. Ні. Ви вирішили йти з понеділка, в понеділок у вас не вийшло, значить ви підете у вівторок. Якщо ви не підете у вівторок, значить ви підете в середу. Але це повинно бути, це прийняте рішення повинно зацепитись на матерії на протязі хоча б 3 днів.
Тоді ви будете розуміти, що дійсно ви, даючи собі якусь ментальну обіцянку, ви дійсно її виконуєте. І це дуже впливає на власну самооцінку. Це дуже класно підвищує власну опорність, знання про себе, про те, що ви, блін, дійсно та людина, яка говорить, робить і є результат. Тому я вас дуже підтримую в тому, щоб ви все ж таки приймали рішення і йшли цей шлях, незважаючи на те, що все буде рушитися, що будуть палки в колеса. Але якщо ви йтимете з внутрішнім розумінням того, що Всесвіт просто перевіряє вас на істинність ваших рішень, у вас обов'язково все вийде.